Добрий день, добрий день, малята! Я дуже-дуже рада вас вітати. Сьогодні зелений колір. Погляньте, скільки зелених квітів у нас в групі на вас чекають. А я, що ж ми цікавого знаємо про зелений колір? Послухайте, давайте сьогодні ми з ним познайомимося. Малята, понеділок – день зелений, ніжний, лісовий, приємний. І цей день у нас присвячений збереженню природи. А я пропоную вам разом зі мною вирушити в природу в пошуках зеленого кольору. Де ж ми можемо зустріти зелений колір? Погляньте. Ти зустрінеш його в травці, він у парку є на лавці, в недостиглих фруктах є, є також у світофорі і у водоростях в морі. Він із жабкою скакає, і з травою він росте, але тільки не цвіте. Здогадались вже, напевно, що за колір то? Зелений, так, погляньте, малята, і світлофор має зелене око, і лавки у парках в кольоро, фарбують в зелений колір. Виноград буває зелений, також яблучки. Майже всі фрукти та овочі, коли вони не стиглі, вони зелені. Це трава зеленого кольору, жабка. Також водорості в морі мають зелений колір. Так, ось погляньте, яке все навкруги в природі зелене. А давайте пограємо в гру «Хто та що буває зеленим?». Згодні? Давайте пригадаємо, хто буває зеленого кольору. Хто буває зеленого кольору? Зеленого кольору буває така тваринка, називається вона ігуана або ящірки, вони теж зеленого кольору. Погляньте, яка вона цікава, так? Вона має насичений зелений колір. Ще є така комаха, називається богомол. Він теж зеленого кольору. Погляньте, який він цікавий. А також тваринку, яку ви любите ловити, коники, вони теж зеленого кольору.
А яку ще тварину зеленого кольору ви можете пригадати? Вона велика, має багато зубів. Це хто? Крокодил, звичайно. А маленька така цікава, як вона називається? Жаба, звичайно ж, це жаба. Діти, а тепер давайте пригадаємо, а що ж буває зеленого кольору? Так, погляньте, що ви можете пригадати? Я пригадаю капусту, ще кавун, перчик, горох, капелюшок, яблучко, м'ячик, машинку. А також, дивіться, тут сховалася петрушка, машина, огірок. Все це зеленого кольору. Як багато навкруги нас оточує зеленого кольору. І, малята, уявляєте, я раніше навіть не помічала цього. А погляньте, який же він різ... То ми відчуваємо спокій, заспокоєння, розслаблення. Це колір гармонії. Для кожної людини підсвідомо зелений колір означає зростання, розвиток, гармонію в природі. Як зелена травичка, яка радує всіх після довгої холодної безбарвної зими. Зелений колір природи – життя, весни. Саме природний колір заворожує балансом теплоти і холоду. Так, малята, а дивіться, до нас на заняття завітали крокодильчики. І вони мені сказали, що вони дуже хочуть поїсти, але вони хочуть поїсти не просто їжу, а салат зеленого кольору. А давайте пригадаємо, які овочі та фрукти ми можемо покласти до салату зеленого кольору. А для цього відгадайте загадки. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюки, зелененькі огірки. Примостився на баштані, в посмугованій кафта, піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налитим соком.
Кавун. Стоїть господиня на одній ніжці, на ній безліч одежі, не пошита, не покроєна. Про кого так кажуть? Звичайно ж, це капуста, хоч на колір зеленющий, та ні капельки не злющий. Шкірка темна, волохата, люблять всі його малята. Так, це ківі. Серед зелених листочків повисли сотні теремочків, а в теремочках тих їй-їй, ні вікон нема, ні дверей. Але тим, хто, однак, знамениті, що колобками набиті. Це загадка про стручок гороху. Так? Його, якщо відкриваєш, там багато колобочків зеленого кольору, горошинки. Отже, що ми покладемо в салат зеленого кольору? Сал, листя салату, так? Можна покласти ківі, укроп, капуста, петрушка, перчик, зелена цибулька, огірок. Можна яблучко зелене, ще така капуста або салат, так? Діти, зелений колір – це колір природи. Адже фактично всі живі рослини починають своє життя з зеленого кольору. Давайте ж берегти природу, це наш спільний дім. Погляньте, яка краса, як гарно з висоти пташиного польоту споглядати на зелені ліси. Погляньте, який насичений, гарний зелений колір мають дерева. І для того, щоб наша планета, яка на більшу частину вкрита водою, мала зелений колір, нам потрібно зберігати ліси, зберігати природу, не вирубати ліси. Діти, я вам пропоную сьогодні в себе вдома знайти зелений колір і надіслати мені фото. Можливо, у вас є зелений одяг, можливо, у вас є зелений конструктор, з якого ви щось цікаве збудуєте. А можливо, ви вийдете на вулицю, знайдете найяскравіше дерево або найяскравішу траву і сфотографуєтесь біля неї. Малята, я буду із задоволенням чекати на ваші фото.